Як у Черкасах двісті двадцять тисяч спустили в каналізацію. Саме таку суму у житлово-комунальному департаменті погодили приватній фірмі за ремонт підземних комунікацій. Та ще сто тисяч лишилися винні. Фахівці стверджують, сума завищена вдесятеро. А самі роботи виконані із численними порушеннями. Думки експертів збирала Ірина Малюкова.
Черкаське море – так місцеві називають перехрестя Котовського Гоголя. Дорога тут, кажуть, споконвіку затоплена.
Як вам такі умови для проживання, для того, щоб ходити?
Очень приятно.
И летом, и зимой тут вода все время. Круглый год, уже какой год.
Ну, не подобається, так що ж ще можна сказати. Люди переходять сюди на проїжджу частину, виходять і йдуть по тому назустріч машинам.
Договір на ремонт цієї ділянки департамент Ж К К підписав ще в листопаді. За ним підрядник мав полагодити зливову каналізацію ще до кінця грудня. Та не встиг, хоч і отримав аванс у двісті двадцять тисяч гривень.
Якісь були у них проблеми з поставкою все ж таки цих матеріалів, і ці матеріали приїхали тільки наприкінці грудня минулого року. Але погодні умови не дозволили розпочати роботу в грудні. Вони чекали сприятливих погодних умов, і тільки в січні почали вони цей, е, встановлення цієї зливової каналізації. Ну, зараз ну, близько на двісті, може навіть на двісті п'ятдесят тисяч робіт там вже виконано.
Унаслідок ремонту на ділянці утворилася яма в два метри завглибшки. У департаменті кажуть, вини підрядника в тому немає.
Причиною ями є аварія на водопроводі водоканалу. Тобто водоканал на вихідних виявив причину, чому там утворюється яма. Аварію цю ліквідував, тобто була там несанкціонована врізка.
Це чисте слово брехня, ніякого там порива не було. І якщо порив, то він буде два на півтора метра. Яма, ми її зразу ж робимо, загортаємо, і люди б не прожили і трьох діб без води, бо тому що це таке питання, що треба, щоб вода була. Це те все розмови від лукавого. Хай покажуть ту трубу, і труба діаметром шістсот від частного домоволодіння ніяк не може йти. Саме максимум сто міліметрів труба.
Міські владці переконані, яма утворилася через будівництво не за стандартами та халатність підрядника. Хоч за документами за капремонт зливової каналізації йому мають сплатити понад триста двадцять тисяч гривень. Така сума, кажуть фахівці-ремонтники, завищена вдесятеро.
Навіть пересічні громадяни розуміють, що перед тим, як закопувати трубу, чи кабель, чи якийсь інший е, комунікацію, то обов'язково треба це засипати піском, пролити водою, знову засипати піском, щоб воно хорошо утрамбувалося, уляглося, і щоб тоді зробити зверху якісне дорожнє покриття. А ви бачите, що там вийшло. Тобто люди вирішили зекономити, почали лопатами підривати асфальтове покриття, не замили його піском, і все воно там провалилося, зараз, ну, справді провалля.
Виконавцем ремонтних робіт є приватна фірма «Трояченко». Її власниця – двадцятитрирічна черкащанка Наталія. Поспілкуватися із нею ВІККА Новинам так і не вдалося. Протягом тижня жінка жодного разу не відповіла на телефонні дзвінки журналістів.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач.
У департаменті Ж К К запевняють, роботи підрядник доведе до кінця. От тільки у міськраді ще не знайшли кошти для доплати, а це понад сотня тисяч гривень. Ірина Малюкова, Василь Саєнко, ВІККА Новини.